Про важливі, актуальні, цікаві події дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, середа. І в інформаційній зарядці ми говоримо сьогодні про Трампа, про сектор Газа, про Бразилію і інше. Отже, Дональд Трамп прилетів сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, у Південну Корею. Вчора він був в Японії. В Японії там була підписана рамкова угода щодо корисних копалин. До речі, прем'єр-міністр Японії Санае Такачі заявила, що висуне Трампа на Нобелівську премію. Я думаю, Трампу було дуже приємно це почути. Ну а в Південній Кореї Трамп е, має укласти торговельну угоду з Південною Кореєю. Там є, ну, таке питання щодо е, зобов'язань Південної Кореї на триста п'ятдесят мільярдів доларів інвестицій у Сполучені Штати Америки. Також завтра, тридцятого жовтня, в Південній Кореї Дональд Трамп має зустрітися з главою Китаю Сі Цзіньпінем. Там також буде питання тарифів, там буде питання рідкісноземельних металів, там буде питання американської сої, яку половину з якої таку йде на експорт, купляє Китай, а цього року не купив жодної тонни. Отже, побачимо, чи вони е, укладуть якусь угоду, чи знизять тарифи Трамп. Він про це, тарифи Трамп, він про це заявив на борту свого літака, коли летів в Південну Корею. Ну, побачимо там ще щодо питання Тайваню, навряд чи вони зможуть знайти якусь спільну мову, так натякнув Дональд Трамп. Близький Схід. Ізраїль завдав вчора повітряних ударів по місту Газа. Це у відповідь ніби там, що Хамас порушив угоду про припинення вогню. Ну, як там далі буде ситуація, скоро ми побачимо. Хоча, знову ж, Трамп заявив, що ці удари вони не зможуть так чи інакше скасувати угоду про припинення вогню. У Бразилії був такий, ну, широкомасштабний рейд проти е, наркокартеля. Було задіяно дві тисячі п'ятсот співробітників правоохоронних органів, щонайменше шістдесят чотири людини загинули. Це, ну, це найбільший такий рейд в, в Ріо-де-Жанейро, так, от в цій, на цій території. Ну і також варто сказати про те, що в Тихому океані Сполучені Штати Америки потопили чотири судна, їх пов'язують з тим, що ніби вони е, мають відношення до наркоторгівлі. Ну, в регіоні засудили е, ці такі е, дії Сполучених Штатів Америки, хоча е, міністр оборони США Піт Гегсет написав X, що це все відбувалося у міжнародних водах. Але президент Мексики Клаудія Шейнбаум засудила такі дії Сполучених Штатів Америки.
І тепер варто сказати про підтримку Дональда Трампа. The Economist пише, що зараз найнижчий рівень от такої прямої підтримки Трампа, тобто вісімнадцять відсотків, це на три відсотки нижче, ну, за всю першу каденцію Трампа, коли він був президентом США, ну, вже не кажучи про всіх інших президентів Сполучених Штатів Америки. Конфлікт між Пакистаном і Афганістаном, ну, поки що не може знайти втілення, в якій сьогодні. Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, міністр інформації Пакистану заявив, що перемовини щодо тривалого перемир'я, вони провалилися, що зайшли в глухий кут, не дає Афганістан, тобто Талібан, влада Афганістану не дає там якихось гарантій. Ну, слід нагадати, що це ще почалося там десятого-одинадцятого жовтня, там навіть після ніби вибухів, ну, ніби звинувачення, що вибухи в Кабулі до цього причетний Пакистан, там були атаки на кордоні між Афганістаном і Пакистаном. Поки що ніяким вони чином не можуть домовитись, хоча хочу нагадати, що Трамп там недавно заявляв, що він дуже легко зможе вирішити питання цього військового конфлікту, отже, побачимо. Отакі новини на сьогодні, на двадцять дев'яте жовтня, середу, хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. День тільки починається. Я запрошую всіх починати свій день саме з інформаційної зарядки і бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!